От ці С-400, які були використані по Києву, от ви сказали, там ж в дослідженнях відзначали, що там якось з території Російської Федерації там буквально є якась одна точка, з якої вони можуть її випустити, цю С-400, і вона може долетіти до Києва. Але наскільки я розумію, дальність цих ракет теоретично, якщо їх випускати з території Білорусі, ставить під удари такі міста, як Луцьк, Львів, Рівне, Житомир. Ну, жодним чином не лякаючи наших глядачів, але от наскільки це правдиво чи неправдиво?
Ну, бачите, так, територія Білорусі використовувалась ворогом і для атак Києва, та й взагалі північних регіонів літаками. З Білорусі били по нас «Іскандерами», в тому числі по західних регіонах нашої держави. Тому нічого нового тут в тому не буде, не дай Боже, це станеться, зрозуміло. Ну, але так, воно може бути в межах, там, допустимо, якоїсь досяжності північних областей. Тому, ну, але поки територія Білорусі, ну, власне, не використовується для таких от, власне, речей, і сподіваємося, і не буде, що все ж таки нам ще один такий фронт, ну, не дуже на руку, тому потрібно все ж таки більше зосередитись зараз. Ви бачите, що східний напрямок, де точаться найважливіші зараз бої в історії нашої держави.